Так, внимание, ребята, в кого немає інтернета, хто хоче інтернет, коли немає світла, один раз пояснюю, що ми продаємо.
Ось така ось лампочка.
Дивіться, оце ось така хрінька називається, така хрінька. Оця хрінька робить нам інтернет до суток може видержати оце.
Всередині ось тут і тут два акумулятора.
Поняли? Залежно від того, який у тебе роутер.
Покрутили і забулися.
Значить, ми його собираємо по просьбі клієнта, вже собране.
Коли є світ, воно заряджає акумулятори, як немає, переходить на акумулятор.
Все, оцей блочок питання всуваєш в розетку, оці два виходи собі в прилади.
Плюс
І в тебе воно буде працювати автоматично.
можна цим прикрутити і десь поцепити.
До нього ходить не треба.
І воно буде світити отак.
Це називається комплект безперебійника для інтернету. Зараз дивись, покажу, як це працює. То що я знаю, що люди ж не розчехльонні, їм треба показувати на пальцях, прям розказувати, як воно працює. Дивіться, ось мій роутер. Я ось вимкнув блок питання. Все, роутер не працює. І оце ось онушка. Вимкнув. Все, інтернету в мене немає. Нема. Блоки питання з роутера і з онушки зложуємо.
Давай, ну хто зараз ложить, короче,
Дивіться, зложуємо. І з онушки. Іди сюди. Зложуємо.
не підійде, бо плюсова
Ложимо їх у шухлядку і забуваємо про них. Вони вам не потрібні.
поплетло.
Ви берете наш блок живлення, вставляєте собі в розеточку.
Оце підійде.
Поняли?
Написано.
Ви оцю коробочку ложите, де вам удобно.
Та брехня те, що 1500 міліампер.
Можете підвісити, можна положити без різниці. І оці ось два кінці, один всуваєте ось сюди в роутер,
А оце, о, оце хороше. І по весу чувствую.
всувайся, а другий вставляєте ось сюди в оцю коробочку. Хопа, коробочка засвітилася, роутер засвітився, і пішло у нас все працювати. Все. І в нас пішов інтернет. Значить, як воно працює? Коли у нас є світло, воно само себе заряджає і працює, естественно, всі прилади.
У нас, дивіться, якщо ставить собі два акумулятори разом інвертор,
Коли світло вимкнули, воно не виключиться, а продовжить пахати, тільки використовуючи свої власні акумулятори нашого виробництва, то, ну, корейського виробництва, але нашої рекомендації від магазину, ті, які ми вже сюди ставляємо.
ну я понимаю, так у нас це такого нема. Тільки дві. Будуть ось два Samsung по 3500.
Тут наші акумулятори, не китайські акумулятори, якісні, яких хватить на дуже-дуже-дуже довго.
Вони самі лучші, це оці всі.
На відміну від безперебійників готового китайського виробництва, ті, що забиті всі, коротше, OLX, всі проми і так далі, це набагато надійніший варіант.
280. 20 Вт.
Набагато лучший. Із-за того я б такий варіант прям всім рекомендував. От всім треба такий варіант. В мене вдома лічно такий варіант стоїть. Він самий оптимальний по ціні, по розміру, все. Стоїть воно недорого.
Я ж кажу, акумулятори будуть на цьому тижні, зараз немає поки що.
Я думаю, що воно себе окупає на 100%, на 200, на 1000%. Так що користуйтесь.